Кажуть, не в грошах щастя, але коли їх немає у потрібний момент, відчуваєш це дуже гостро.
А надто коли трапляються непередбачувані ситуації. Саме тому фінансова подушка, подушка безпеки не розкіш, а необхідність.
Саме про те, як створити таку подушку для всієї родини, ми сьогодні і говоритимемо з нашою фінансовою консультанткою Юлією Баткаловою. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді тебе бачити, Юлю.
Навзаєм, Ліль.
Ну, фінансова подушка, багато ми про неї говоримо, багато чуємо. Якою вона має бути для українця?
Отакою.
Просто якого розміру, да? Так, щоб ми більш-менш спокійно спали. Ну, дійсно, якщо говорити про фінансовий захист, класично раніше ми більш говорили про те, що це якісь гроші, які ми зберігаємо. Це і є, в принципі, подушка, яка дає нам, фінансова подушка, яка, яка дає нам спокійно спати. Але а, я б за рахунок свого досвіду ще додала, якщо ми говоримо про фінансову подушку, то це дві складові. Це фінансові резерви, тобто гроші, в середньому три середньомісячні або доходи, або витрати родини, а також страховки. Раніше ми робили акцент саме на гроші, а зараз я поясню, чому тут страховки, тому що а, взагалі фінансова подушка, якщо в грошах брати, це більше гроші, які ми використовуємо, якщо відбуваються якісь непередбачувані події.
Та.
І дуже круто, якщо ці резерви ми не чіпаємо, якщо ми можемо ці непередбачувані події перекрити страховками. Наприклад, це може бути медична страховка, це може бути, ну, авто, да, якщо людина а, їздить за кермом, і також нерухомість.
Мгм.
Причому тут може бути, наприклад, е, якщо говорити про квартири, тут може бути страховка як власної нерухомості, так і відповідальності перед сусідами. Тобто загальна фінансова подушка – це гроші в резерві на непередбачувані події, а також кілька варіантів страховок, які також в сукупності дають нам дійсно хороший фінансовий захист.
Мгм.
Угу.
А як розподілити цей фінансовий захист?
Ну, в ідеалі, в ідеалі, знову ж таки, якщо е, розпочати з того, що е, у людини, ну, бо різні можуть бути кейси, да, якщо у людини ще немає такого гарного захисту, да, зібраного, е, з чого розпочати, як його сформувати.
Та.
Е, В першу чергу, все ж таки, я б зробила акцент на формуванні фінансової частинки. Да? Тобто, якщо у людини ще немає цього капіталу, який має бути поруч, то, знову ж таки, да, дуже важливо в першу чергу почати накопичувати його. І паралельно, це взагалі класна практика, я дуже раджу зробити так всім, коли є вільний час, завітати в кілька страхових компаній та поцікавитись.
А, скільки буде коштувати захист, наприклад, вашої конкретно нерухомості? В одну компанію зайти, подивитись, які ставки, який тариф, там, скільки на рік буде ця програма коштувати, в другу, в другу, да, страхову компанію.
Угу.
Тобто прицінити, зрозуміти, скільки коштує і що покриває, які ризики, якщо говорити про нерухомість. Так само в страховій компанії можуть порахувати вам медичну страховку. Це також, до речі, досить, ну, такий популярний, знаю, що не всі ще цим користуються, але треба розуміти, скільки це коштує. Тому що, наприклад, якщо говорити про а, страхування нерухомості, ми можемо там набирати все, що ми хочемо. Да? Тобто ми можемо о, як придбати там якийсь недорогий договір, який буде просто базові речі покривати, да? Страховка буде покривати, так і зробити якийсь великий договір, який буде абсолютно все, що є в нашій квартирі, і також, або там в будинку, да? І також відповідальність перед сусідами, він буде дорожчий. Тому тут треба розуміти, на що ми будемо робити акцент. А медична страховка, тим паче, якщо говорити для всієї родини, якщо там дітки є також, вона, як правило, дорожча. Тому в першу чергу я раджу просто заради цікавості прийти і подивитись, хай для вас порахують, скільки це коштує. Але розпочинаємо все ж таки з формування капіталу.
Угу. Зрозуміло.
Тобто е, страхування – це як другий етап е, оцієї фінансової подушки, це як і другий кейс, да?
Так.
Е, скажімо так, різні види цих подуш, подушок можуть бути. Та? А, а чи є різниця, на яких валютах варто зробити акцент?
Обов'язково, якщо ми говоримо про першу частинку, про капітал, ми формуємо його наразі з іноземних валют. Поки що це залишається, як і були долар США та євро, тому що е, наразі у нас немає високого попиту для того, щоб і готівково, і безготівково придбати якісь інші валюти. Фактично ми можемо, наприклад, ті самі злоті придбати, але в цьому поки немає сенсу, тим паче за рахунок того, що більш стабільні валюти світові, вони ще, навіть незалежності від того, які зараз новини, все ще залишаються долар США та євро. Це якщо ми говоримо про капітал. А коли ми формуємо ось ці страхові пропозиції, ми їх формуємо в страхових компаніях, які знаходяться на території України, і вони точно всі будуть гривневі. Тобто ми будемо оплачувати їх в гривні, і покриття ці страхові виплати, якщо раптом вони нам знадобляться, вони також всі будуть гривневі.
Слухай, давай розглянемо приклад. Людина заробляє там двадцять тисяч гривень на місяць. Як їй почати формувати ось цю подушку з такою зарплатнею, так?
З Да, якщо заробляє двадцять тисяч гривень, тут важливо не скільки навіть людина заробляє, а скільки у неї залишається на кінець місяця. Тому що буває так, що людина заробляє двадцять і нічого не залишається. Там дві однакові людини, да, грубо кажучи, однаково заробляють, а у іншої людини щось залишається. Тобто важливо розпочати з того, щоб подивитись, які вільні кошти залишаються на кінець місяця.
Ага.
Якщо ми виходимо з двадцяти, ну давайте хоча б візьмемо там три, чотири, п'ять тисяч гривень, якщо у людини є вільних коштів, які залишаються.
Як їх розподілити? Якщо у нас взагалі ще нічого немає, немає резервів грошових відкладених, немає жодних страховок, від такої суми, а вже ж ми розпочинаємо в першу чергу відкладати гроші. Від, ну, ми вже знаємо, да, трішечки, ми їх міняємо на іноземну валюту. Ф-, тобто формування ось цих кількох подушок у нас іде, розпочинаючи з грошей, з капіталу. Далі ми, поки ми тут потрошечки формуємо, а формуємо ми вже з вами знаємо, ми готівкою можемо, наприклад, зберігати в банківських комірках, це трішечки безпечніше, аніж вдома, якщо ми хочемо саме готівку.
Мгм.
Можемо щось тримати, наприклад, на валютному рахунку у брокера, не купуючи цінні папери, просто це валютні гроші, які знаходяться в іноземній надійній установі і заробляють для нас якісь відсотки.
Мгм.
Там в середньому чотири відсотки, небагато, але це ліквідно.
Мгм.
Тобто нам треба вивести, наприклад, швиденько сюди в Україну, ми можемо це зробити за один-три дні швидко.
Мгм.
І поки людина потрошечки розпочинає накопичувати ці грошові кошти, вже можна думати про, ну, починати, я думаю, що від цього бюджету ми можемо а, з страхування нерухомості, тому що це дешевше трішечки, аніж, наприклад, медичне страхування.
Мгм.
Мгм.
Добре, можливо, можна якось е, співвідношення, в- ну, в процентному співвідношенні визначити е, ідеальну от схему та е, виділення коштів для фінансової подушки.
Все залежить, знову ж таки, від можливостей, але якщо можливості трішечки більше, і є, якщо говор-, говорити про відсотки, да, про проценти, як розподіляти, то сімдесят відсотків ми все ж таки вносимо на грошові кошти, на ось цю подушку, яка називається грошова, да, фінансова подушка безпеки.
Мгм.
І там тридцять відсотків те, що у нас залишається, ми розподіляємо медична, це може бути медична, авто, нерухомість, відповідальність перед сусідами, тобто те, що також дає нам спокійніше спати. Єдине тут важливий момент, що ці страховки, які ми також розглядаємо як захист, вони, як правило, річні. Тобто нам все одно треба розраховувати на те, що нам потрібно їх буде подовжувати.
Мгм.
Тому акцент сімдесят відсотків все ж таки робимо на ось цей захист в грошах.
Я нещодавно почув таку думку від українців, а, що українці дуже багато витрачають грошей і не накопичують.
Ану.
Адже та- зараз така ситуація, що, типу, ти не розумієш, що буде завтра. От, а, о, з твого ось досвіду, наскільки українці зараз вони формують ось цю подушку, а, а, а не, не живуть одним днем отак от.
Я скажу, що це, в принципі, не просто фраза, це дійсно так і є. І особливо, коли, ну, я спілкуюся з багатьма людьми, якраз з тими, хто приходить до мене навчатись, і, ну, напевно, більше вісімдесят відсотків це люди, ну, я не можу сказати, що вони живуть сьогоднішнім днем, Але і хороші резерви вони дійсно зараз не тримають, не зберігають, по-перше, бо не знають, куди і як.
Так.
Начебто можна дізнатись, як, та, там, можливо, як інвестувати, як сформувати, коли відкра-, відкладати гроші, але а, як у нас люди звикли, я почну завтра. А завтра наступає, я почну там завтра, післязавтра. Тобто, в принципі, дійсно, є люди, які потрошечки щось біля себе тримають, але тримають таким чином, що знадобились гроші, вони відтуди, да, забирають.
Ні.
Не
А от коли можна забирати з подушки? Ви,
Коли ми, ми...
Нам треба зрозуміти, ні, нам треба зрозуміти, що подушка – це ен зе, та?
коли її можна витрачати?
Тобто непередбачувана подія, якщо сталася, тоді беремо, а не тому, що ми просто знаємо, що у нас є якісь гроші. Ну, ми просто дівчата ще, у нас це у дівчат таке дуже часто, хоча у хлопців також. Тобто захотілося щось таке от просто купити, не тому, що це непередбачувано.
Ну, непередбачена подія, ти там якісь е, сукню побачив, це ж
Сукню, непередбачувана сукня.
Так от я ж, власне, про це. Ну, інколи ж можна і так робити, правда? Бо в мене, наприклад, з цим проблема.
Це для душі, це для душі.
От якщо я знаю, що в мене є, ну, думаю, ну, ну воно ж є, ну, значить, ну,
Да.
саме для цього зберігалося.
значить, хо-, так для цього ж ти збираєш.
Да. Ну, от для цього, до речі, можна створити окремий фонд, просто рахунок на свої якісь хотілки, забаганки, да, на радощі родини.
О! От так і назвати, та?
Ось це окремо, а подушку ми не трогаємо.
На мрію. Все, дякуємо нашій експерті. Питань нема.
Та.
Засновниця школи фінансів Юлія Баткалова, як завжди, з корисною для всіх консультацією. А я хочу від себе всім побажати е, надійних і пухких подушок.
Та.
Ну і е, продовжуємо тему економіки і фінансів у Британії.